Всім привіт! Сьогодні ще один мій день в Канаді. День, коли неділя, ми ходили до церкви, і наступне, що ми робили, ми їздили на фестиваль Babas and Борщ в Ламонт. Це фестиваль української спадщини, певно, тому що це було святкування 130 років від перших українців, які поселилися в Альберті. Був цікавий базар, був безкоштовний борщ, ми його не спробували, бо ми не хотіли. Купили хрустики. Це їжа, яку ми з мамою колись готували, коли я була мала. Хрустики, такі печивка, які смажені в маслі, дуже смачні. І пиріжки з квашеною капустою, які мені не сподобалися, але сім'ї сподобалися як подарунок. А мені дуже сподобались хрустики, я взяла два пакети. Також Тео сьогодні розписував писанку. Це був майстер-клас, розмальовував якусь хатинку. Ми трішечки побули на концерті, поки Тодось не порізав собі пальця об жестяну банку. А після того проїхалися по містечку і поїхали додому. І я втомлена, що капець, тому що ми типу з'їздили на фестиваль в нашій провінції, туди-сюди, але 300 кілометрів туди-назад. І плюс ще тут по місту трішечки покаталась, то я трішечки втомилась. Втомилася, як для неділі. Завтра перший день школи канадської, і мені потрібно спакувати Теодорові речі. Якийсь гвалт, гвалт якийсь почався. Спакувати Теодорові речі, тому що там має бути і змінне взуття, і дві великі пачки клінексів, і ще щось, і ланчбокс, а я йду на роботу з позаранку, і я тільки зможу його розбудити. В общем, мені треба зараз його всього підготувати і підготувати одяг на завтра, щоб він пішов в школу. Ніякого спеціального одягу тут дітям не дають. Подарунків вчителям також не дарують. Може, є якісь емейли зі школи, я їх ще не читала, але начебто немає ніяких спеціальних обов'язкових правил. Я не знаю, хто в нього вчителька і що там відбувається взагалі в школі. Ми познайомилися зі школою в червні, він познайомився з директором, пройшлися по класам, по всіх, по яких він хотів, подивився, де там Дарт Вейдер, і вже хоче вчитися в того вчителя, у якого плакат Дарта Вейдера на стіні. І будемо бачити. Школа безкоштовна, як і інші публічні школи в Альберті. Це початкова і середня школа, вища школа в іншому приміщенні. Школа повного дня, десь з 9 ранку до 3. І туди вони будуть їхати на school bus і і назад на school bus і. У Теодора є досвід їзди на автобусі на шкільному, тому що він був у Bethany Oms в в кемпі. Він їздив туди на автобусі туди і назад. Загалом він комунікабельний, і я сподіваюся, все в нього буде добре. І якщо що, зі школи мені, мабуть, зателефонують, але, скоріше за все, вони не будуть телефонувати і нічого такого не буде. Тобто, я так розумію, поки я ходжу на роботу, в школу я не попаду ніяк, тому що я працюю з 8 до 16:30, школа працює з 9 до 15:15, а потім їх розвозять по домівках. Буду сподіватися, що все окей, але Теодор має настанови, що якщо щось не так, він йде там до директора і рішає свої питання, знає, кого покликати. Добре, що в дитини немає ніяких проблем з комунікацією англійською мовою. Я сподіваюся, все буде добре. Сім'я його також підтримує. Сказали, що він має робити, хоча <laughs> я це вже сьогодні також йому сказала. Загалом ми всі тут схвильовані Теодором, боже, що це? Всі схвильовані Теодоровою школою. Але крім хвилювання і втоми, треба ще йти і збирати пакети. Тому наразі все. Гарного вам вечора. О, ні, мені гарного вечора. Я дуже втомлена, серйозно. Мені гарного вечора, а вам гарного ранку. Наступного року, якщо будете в Канаді, приїжджайте на цей фестиваль в Ламонт. Баба і борщ. І я думаю, що наступного року буде ще круче, ніж цього року. Загалом весело було. Все, па-па.